Ось цей лучанин набрався собі проблем з головою. Мало того, що ризикує викласти із сімейного бюджету чималу суму на штраф, та ще й має тепер за плечима кримінальне провадження. Чоловік так їхав за кермом, що заробив собі хабарну справу. Правоохоронці кажуть, той надумав запропонувати патрульним гроші.
За нескладання протоколу про притягнення до відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що наш фігурант пропонував неправомірну вигоду. Це сталося згідно обвинувального акту 9 травня 2025 року в місті Луцьку.
Поліцейські кажуть, що чоловік був під градусом та ще й, мовляв, спричинив ДТП. Добре, що не зіткнувся з іншим авто і ніхто не постраждав. Слідчі кажуть, що патрульні від хабаря відмовились.
По проспекту Соборності виїзд за межі проїжджої частини, виїхала група патрульної поліції, було встановлено дане правопорушення.
Скільки чоловік пропонував, яку суму?
Пропонував лише один наш фігурант суму 300 доларів США. Це станом по курсу на НБУ 12 453 гривні на той час було.
Нагадаємо, за керування автівкою у стані алкогольного сп'яніння законодавством передбачено штраф – 17 тисяч гривень і на рік заборона сідати за кермо. Їхав чоловік під мухою чи ні, давав патрульним долари чи то поліцейські щось не так зрозуміли, лучанин і його захисник наразі не коментують.
Ми без коментарів сьогодні.
Не маємо що сказати.
Не маємо що. Ні, ми не будемо.
Бо ось говорив прокурор, ми хочемо висвітлити вашу сторону.
Ні, ми без коментарів. Так.
Тож чоловіка наразі судять за адміністративне порушення, керування автівкою у стані сп'яніння і окремо за кримінальне – пропозицію хабаря. За це, до слова, передбачено штраф від 17 до 68 тисяч гривень або ж обмеження чи навіть позбавлення волі на строк від 2 до 4 років. Винен він чи ні, ще мають з'ясувати судді. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.